Маємо ще три роки. Президент України Володимир Зеленський підтримав громади у питанні відтермінування комплексних планів просторового розвитку. Через повномасштабне вторгнення Росії практично усі населені пункти не розробили цей стратегічний документ. У владі дали час це зробити до дві тисячі двадцять восьмого року.
Громади України напередодні працювали над розробленням комплексних планів просторового розвитку. Це важливий документ, за яким мають жити громади протягом наступних десятиліть. Щоправда, повномасштабна війна внесла свої корективи і чимало населених пунктів з об'єктивних причин цього зробити не змогли. У нашому регіоні також працюють над цим питанням.
Коршівська територіальна громада е, займається е, виготовленням е, документації по просторовому е, плануванню території. Закінчуємо е, проводення е, меж е, території громади. Це одно із перших, е, яке потрібно для того, щоб продовжити далі е, просторове планування території. І зараз у нас е, е, межі території громади вже е, будуть на погодженню, а далі будемо рухатись далі, щоб до двадцять восьмого року ми могли е, зробити е, ці тер-, е, просторове пл-, планування завершити, і щоб ми вже на двадцять восьмий рік могли зайти з готовим е, проектом е, по новому закону. Е, з-, е, це е, зумів, е, зумів е, президент е, нам, як місцевому самоврядуванню, е, допомогти е, з відтермінуванням, допомогти провести е, оці всі е, е, роботи по плануванню територій.
Цим законом передбачено відтермінування розроблення комплексних планів до дві тисячі двадцять восьмого року. Для громад це дасть можливість залучення додаткових інвестицій та після воєнного розвитку усіх громад. Щиро вдячні президенту України Володимиру Зеленському, Конгресу місцевих та регіональних влад за підтримку даного запиту громад. Ми зможемо залучити додаткові інвестиції, це дасть змогу наповнити бюджети і так само у, у, ро-, ста-, постійного та сталого розвитку громади. Поки не було цього закону, у нас не було можливості розроблення детальних планів та відведення земельних ділянок за межами населених пунктів. Зараз нас просто цю процедуру, ну так кажу, та призведе до наповнення бюджетів та додаткового розвитку.
Закон про спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури Верховна Рада прийняла ще навесні. У червні під час слухань Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України понад тисячі громад виступили за відтермінування вимог розробити такі плани. Громади також запропонували скасувати схему гірських територій як обов'язковий документ.
Судячи з назви, основна його спрямування було це розвиток цифрової інфраструктури, але в ході змін різних обговорень туди дуже багато було речей додано просторового розвитку. Цифрова інфраструктура – це для вишок зв'язку.
Е, Спрощення процедури для е, відведення цих земельних ділянок. Відповідно, набагато швидше зараз є можливість встановлювати ці вишки, збільшувати площу охоплення мобільного зв'язку і інтернету. З сторони містобудування це можливість зараз робити детальні плани на основі схеми планування району і області, як було раніше. Ця процедура була заблокована деякий час, тобто і можливість робити детальні плани за межами населеного пункту, і відповідно продовження, можливість розробити комплексний план на перше січня дві тисячі двадцять восьмого року, та як ну, дев'яносто дев'ять відсотків громад в термін, який попередній був до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, не вкладалося. Е, так, це, здається, довгий термін до двадцять восьмого року, але насправді це якраз для тих громад, які взагалі ще не починали, це навіть, я би сказав, короткий термін. Тобто, якщо громади якісь мають плани робити комплексний план, їм потрібно починати прямо зараз.
Головне положення закону – перенесення терміну, коли громади зможуть змінювати цільове призначення земель без комплексних планів просторового розвитку з дві тисячі двадцять п'ятого на дві тисячі двадцять восьмий рік. Це рішення було ухвалене на численні звернення місцевого самоврядування, адже під час війни розробити такі плани дуже складно. Президент України Володимир Зеленський підтримав запит громад і підписав ухвалений парламентом закон, що дає можливість громадам зберегти спроможність у воєнний час та планово розвиватися після перемоги.